2 роки тому в Україні був ухвалений закон щодо протидії мобінгу, системному цькуванню на роботі. Однак в умовах воєнного стану Державна служба з питань праці призупинила перевірки підприємств за скаргами працівників. Утім, мовчати про порушення прав у колективі не слід, говорять юристи.
Є юридично визначені критерії мобінгу. Це цілеспрямована, триваюча, системна і умисні дії щодо приниження честі, гідності та ділової репутації робітника. Другий пункт – економічного тиску. І третій пункт – це створення атмосфери ворожнечі, в тому числі для створення у працівника негативної думки щодо власної професійності. Чому я про це говорю? Насправді, я був здивований на одному з семінарів для роботодавців. На білому оці один роботодавець радив іншим, яким чином зменшити заробітні плати. Він казав: здійснюйте тиск на працівників, показуйте їм, що вони професійно недостатньо освічені, не дуже добре знають свою роботу, і створюйте атмосферу, коли в працівників буде легке відчуття недостатньої освіченості і професійності, і ви зможете зменшити їм заробітну плату.
І це не єдиний приклад мобінгу. Не рідкість випадки, коли зарплатню знижують, зокрема за гендерною приналежністю.
Починаючи від того, наприклад, гендерно зумовлене зменшення заробітної платні. Коли один і той ж самий працівник, працюючи на одній посаді, маючи однакову кваліфікацію, вчиняючи за якістю і кількістю одну і ту саму роботу, отримують різні заробітні платні. На жаль, це в Україні дуже розповсюджено. Мобінгом є, наприклад, ненадання працівнику відпустки так на рівні з іншими працівниками. Тобто, коли працівник стабільно отримує відпустку, наприклад, в зимові місяці. Те ж саме стосується відсутність кар'єрного зростання порівняно з іншими працівниками, відсутність навчання. Ну і просто в прямому змісті слова, коли допускається якесь приниження честі та гідності людей.
Наразі до Верховної Ради України внесли законопроект щодо відновлення перевірок підприємств фахівцями Держпраці з проблеми мобінгу. Проте, поки цього не сталося, працівники радять захищати себе в інший спосіб.
Станом на 1 березня 2024 року в Держпраці більше тисячі скарг на мобінг. Вони не можуть провести перевірку, тому що конкретно ці перевірки їм на сьогоднішній день заборонені по цих видах скарг. Натомість, якщо Держпраці перевірить, коли вона буде можливість перевіряти, вона, якщо факти мобінгу підтверджуються, вони складають протокол про адміністративне правопорушення, направляють його до суду, а суд вже може винести відповідне покарання для роботодавця або деяких працівників. Там передбачено штраф від 1700 гривень до 2550 або громадські роботи від 30 до 40 годин. І штраф подвоїться, якщо це повторюється Вдруге. Другий спосіб захисту – це судовий спосіб. Ви можете подати відповідно позов до суду. Позов подається до цивільних судів або до судів адміністративних, якщо це пов'язано з проходженням державної служби. Там, на жаль, теж трапляється мобінг, і тоді справа подається до адміністративного суду. Там вже є своя практика, ми вже нарахували декілька сот рішень.
У суді можна вимагати скасування певних наказів чи розпоряджень керівництва, відшкодування матеріальної чи моральної шкоди. Головне – довести, що такі випадки є системними, та надати докази.
Починаючи від письмових доказів, тобто від наказів, можна надавати суду переписку, електронну переписку, ділову, індивідуальну, якщо вам безпосередньо погрожували або ознаки мобінгу є в персональній вашій переписці. Можна допитувати свідків, можна надавати фото, відео, аудіо, відеозаписи.
Анна Ніколаєнко, Єлизавета Гусак. Цей день.